Це буквальний опис їхньої функції. Вони врятували Захід від потоку ординських набігів. Вони змусили Османську імперію рахуватися з силами, які формально навіть не мали держави. У ширшому сенсі козацька спадщина стала частиною європейської культури. Саме вони вписали Україну у політичну карту континенту. Завдяки козакам Європа відкрила для себе Україну як назву й територію. І ця назва залишилася. У 21 столітті образ козаків як щита знову актуальний. Україна знову опинилася на лінії фронту, тепер уже між Європою та Росією. І так само, як 4 століття тому, українці платять власною кров'ю за безпеку всього континенту. Порівняння з козаками звучить у промовах політиків, у публіцистиці, у наукових статтях. Історія повторюється, Європа часто запізнюється з визнанням того, хто саме є її справжнім щитом. Але факти залишаються. Без України і українців сучасна Європа могла б уже не існувати в тих кордонах і цінностях, які ми знаємо. Козаки були більше, ніж просто військо. Вони стали символом свободи, силою, яка утримувала Європу від катастрофи. Їхня роль у світовій історії часто недооцінюється, але саме вони протягом століть виконували функцію, яку сьогодні ми б назвали колективною безпекою. Козаки – щит Європи – це не пафосна фраза. Це підсумок цілого історичного періоду, коли бездержавний народ узяв на себе тягар, якого не змогли винести великі імперії.